Вітаю, шановні глядачі. Як, в принципі, ми говорили, що Україна буде вимушена так чи інакше або скорочувати видатки, або збільшувати податки, тому що М В Ф буде виконувати свою місію. Якщо вже М В Ф дає недорого кредити, воно буде вимагати певного фіскального порядку. От тут ми зустрічаємося з цим органом, просимо гроші, а паралельно роздаючи купу грошей наліво і направо. Чим будемо компенсовувати? Це проблема. Зараз давайте говорити будемо, тому що насправді може бути все доволі погано. двадцять шостого листопада М В Ф оголосив про угоду щодо нової чотирирічної програми для України. Україна погодилась скасувати низку податкових пільг, щоб отримати новий кредитний пакет на суму вісім цілих одна десята мільярда доларів. Bloomberg повідомляє про деталі угоди, і вони викликають чимало запитань. Фонд занепокоєний тим, як ми витрачаємо гроші, і має для цього підстави, давайте скажемо відверто. Почнемо з того, що викликало найбільше обурення у представників М В Ф – це податкові пільги для фізичних осіб-підприємців та переробної промисловості України. Під час переговорів про новий чотирирічний кредитний пакет представники фонду прямо казали, що ці бюджетні ініціативи погіршують і без того хитке фіскальне становище України. Але давайте зрозуміємо, про що йдеться. Бо зараз тут скажете, що давай Гетьманцев дави ФОПів, да? За даними Bloomberg, українська влада готує низку непопулярних рішень для бізнесу та домогосподарств. По-перше, це план зобов'язати всіх фізичних осіб-підприємців з річним доходом понад один мільйон гривень сплачувати податок на додану вартість. Зараз ФОПи можуть працювати на спрощеній системі без оподаткування П Д В, якщо їхній дохід не перевищує певних лімітів. Це дозволяло багатьом малим підприємцям зменшувати податкове навантаження і бути більш конкурентоспроможними на ринку. Тут в першу чергу мова йде про адміністрування податків, яке надзвичайно важке. Але як виходимо, виходить, що будемо і гроші роздавати, і, знаєте, спрощену систему по московському сценарію вести, тому що там теж так от зробили, тепер до нас. Це, знаєте, можна мем зробити, там, містера Біна, який переписує, от, і це надзвичайно неприємно. Але тут виникає питання, чому М В Ф проти таких пільг? Річ у тім, що спрощена система оподаткування створює лазівки для ухиляння від податків. Багато великих компаній дробили свій бізнес на мережу ФОПів, щоб уникнути сплати повноцінних податків. Це явище отримало назву заміна найму на ФОПи, коли працівники оформляли не за трудовими договорами, а як фізичних осіб-підприємців. Друге непопулярне рішення стосується міжнародних посилок. Зараз українці можуть замовляти товари з-за кордону вартістю до ста п'ятдесяти євро без сплати мита та П Д В. Це дозволяло купувати речі на популярних китайських платформах типу AliExpress, Temu, Shein дешевше, ніж у вітчизняних магазинах, тому що вітчизняні імпортери привозять цю партію і сплачують мита, а ті ніфіга не сплачують. Уряд планує обкласти податками всі посилки через кордон, незалежно від їхньої вартості і напрямку. Якщо там Європа хоче обкладати китайські, то в нас все нафіг обкладуть і до побачення. Якщо посилка коштує менше ста п'ятдесяти євро, з неї стягується двадцять відсотків П Д В. Якщо більше, додатково накладатимуть десять відсотків ввізного мита. Національний банк України підтримує цю ініціативу, пояснює необхідність рекордним дефіцитом поточного рахунку платіжного балансу, який за дев'ять місяців двадцять п'ятого року сягнув майже двадцять п'ять мільярдів доларів.
Вони вважають, що оподаткування непріоритетного імпорту посилок електромобілів, предметів розкоші матиме лише обмежені негативні, негативні наслідки для економіки в умовах війни. Ну, в принципі, логіка в цьому є, ем, але теж, щоб це не було, наприклад, по імпорту запчастин для дронів там, і таке інше. Теж треба з розумом і, в першу чергу, треба обмежувати саме тих, хто не хоче сплачувати податки, а не тих, хто там просто собі посилку взяв, прислав і що тепер нічого не получиш, ну, будуть возити контрабандою, ну, тих форт-транспортерах і таке інше. Але і третій елемент є, який викликав занепокоєння МВФ. Це безоплатний проїзд залізницею для певних категорій громадян. Під час війни Укрзалізниця надавала чисельні пільги різним категоріям населення – від ветеранів до студентів, від пенсіонерів до осіб з інвалідністю. Це гуманна політика, але вона коштує гроші державі мільярди гривень щороку, які доводиться компенсувати з бюджету. Але чому ці заходи викликали такий різкий негатив з боку ем ве еф? Справа в тому, що в умовах війни Україна потребує величезних коштів на оборону та відбудову інфраструктури. Бюджетний дефіцит на двадцять п'ятий рік очікується на рівні дев'ятнадцять відсотків В В П. Це означає, що країна витрачає набагато більше, ніж заробляє. І фінансувати цей розрив доводиться за рахунок зовнішніх запозичень. А щоб менше залежати від рішень уряду та геополітики загалом, важливо дбати про власне фінансове благополуччя. Зараз в нас Чорна п'ятниця в школі останнього капіталіста. Найбільша акція року, коли можна взяти два повноцінні інвесткурси за ціною одного. Ми зібрали кілька логічних пакетів, кожен з яких закриває окрему потребу. Є стартові напрямки, фінансова грамотність та основи інвестування, є практичні фінансова грамотність і облігації, є професійні рішення, пакет «Інвестор триста шістдесят», де зібрані всі напрямки інвестування одразу. Або варіант для тих, хто хоче зайти в крипту структурована основа інвестування плюс консервативний криптоінвестор. Усі ці набори працюють за принципом два за ціною одного і діють тільки до тридцятого листопада. Перейдіть за посиланням під відео та оберіть свій пакет. ем ве еф готовий надати Україні вісім і один мільярда доларів, але з умовою, що влада проведе фіскальну консолідацію. Це означає збільшення доходів бюджету та скорочення неефективних видатків. Податкові пільги для ФОПів, безмитні посилки з Китаю, безкоштовний і безоплатний проїзд. Все це створює витрати для бюджету, які в умовах війни, на жаль, є розкішшю. Народні депутати пояснюють, що нові правила для онлайн-торгівлі означають оподаткування доходів, отриманих через цифрові платформи, закриття митних лазівок для імпорту споживчих товарів та скасування винятків щодо обов'язкової реєстрації платників П Д В. Але чи справедливі ці заходи? З одного боку, держава потребує коштів для оборони країни. В умовах війни кожен повинен робити свій внесок в загальну справу. З іншого боку, підвищення податкового навантаження на малий бізнес та споживачів може призвести до тінізації економіки та зниження купівельної спроможності населення. Плюс є той, хто, той, хто робить дропи, і хто має адміністративні можливості, зробить ці дропи і до мільйона. А так б'ється по кувалдою по всіх підприємцях. І далеко не всюди така є еластичність цін можлива, яка дозволить на двадцять відсотків збільшити, ну, загнати туди податок. Це ж збільшення ціни на двадцять відсотків. Ну, людина ж не може це своїх платити, це так чи інакше має оплатити покупець.
До того ж, багато справжніх малих підприємців, а не тих, хто використовує ФОПи. Знову таки, для ухилення від податків вони не використовують ФОПи, вони працюють на межі рентабельності. Ще раз, додаткове навантаження у вигляді П Д В може призвести до того, що частина з них просто закриє свій бізнес або піде в тінь. А це означає менше робочих місць та менші податкові надходження в майбутньому. І тут виникає логічне питання, чому б'ють по всіх? Якщо є компанії чи галузі, що ховаються від оподаткування за ФОПами, чому б не почати доганяти саме ці компанії погалузево, а не бити одразу по всіх? Е, непонятно. Один мільйон гривень річного доходу – це близько дві тисячі доларів на місяць обороту. Знову таки, це не чистий прибуток. Це із вісімдесяти тисяч гривень на місяць, допустимо, десять-п'ятнадцять відсотків чистий прибуток. Це що, вісім тисяч, п'ятнадцять тисяч гривень прибутку. Це навіть не середня зарплата, ви розумієте. Людина працює сама на себе, можливо, створює робочі місця, зменшує тиск на ринок праці і за це отримує додаткове адміністрування, навантаження у вигляді П Д В. До того ж, що заважає тим, хто реально зловживав системою, просто подробитися на ще більше ФОПів? Знову таки, був ліміт шість чи дев'ять, стане один мільйон. Що зміниться? По суті, нічого, просто потрібно більше формальних підприємців. До речі, <laughs> будемо слідкувати за статистикою, дивитися, як вона. В країні збільшується кількість підприємців, ух, ух. Всі восхитились, да? Якщо ж країна настільки потребує коштів, що доводиться підвищувати податки на малий бізнес та обкладати податками посилки за кордону, то чи варто одночасно роздавати гроші направо і наліво, теж питання. Згадаємо зимову тисячу, одноразову виплату тисячі гривень громадянам. Це популістський захід, який коштує бюджету мільярди гривень, але не вирішує жодної системної проблеми. Такі атракціони щедрості виглядають особливо цинічно для того, що М В Ф вимагає фіскальної дисципліни. Виходить, що уряд готовий тиснути на малий бізнес і споживачів, але водночас продовжує популістські програми, які швидше шкодять економіці, ніж допомагають. Може, варто було б почати з оптимізації саме таких видатків, перш ніж підвищувати податки, не кажучи вже про те, що нам дотується газ, електрика наліво-направо. Важливо розуміти, що схвалення програми М В Ф критично важливо не лише через самі вісім цілих одна десята мільярда доларів від фонду. Це схвалення відкриває двері до фінансування боку інших міжнародних партнерів – Світового банку, Європейського Союзу, окремих країн-донорів. Без зеленого світла від М В Ф Україна може втратити набагато більше суми допомоги. Тому проблему, звісно, треба вирішувати, але ж не такими прям драконівськими способами. Треба все по уму, а по уму часто і не буде, на жаль. Всім всього найкращого, друзі. Тримайтеся.